Просторі вулиці, солом'яні будиночки, буяння зелені довкола. Такими були Черкаси зразка XVIII століття. 1797 року вони стали повітовим містом Київської губернії. І вже за півтора десятка років отримали перший генплан, а разом з тим і напрям розвитку. За словами журналіста-краєзнавця Бориса Юхна, за царської Росії туристичним було не стільки повітове місто Черкаси, скільки його околиця, іменована Соснівкою або Великим Бором. Цю місцевість як рекреаційну та оздоровчу зону активно почали освоювати наприкінці 19-го, на початку 20-го століття.
Почалося з того, що клопотанням міської думи були відведені під забудову дач кілька кварталів лісництва. Популярною була ця місцевість для відпочинку, наскільки популярною, що навіть існував такий потяг, який називався Варшава-Соснівка. Згодом там з'явилося те, що сьогодні називається закладами відпочинку чи розваг, були магазини, були літні сцени.
За радянських часів у Черкасах активно почали розбудовувати транспортну та логістичну інфраструктури.
Кременчуцьке водосховище, будівництво дамби через Дніпро і мосту як такого, воно дозволило ще поєднати залізницю з акваторією. Це немало важливо. Чому? Тому що по залізниці великогабаритні вантажі дуже важко возити, і тому їх треба було сплавляти по Дніпру, щоб вони плавали.
Зростання економіки у комплексі з прокладанням залізнодорожніх шляхів та будівництвом річпорту послугувало головним аргументом у проголошенні Черкас адмінцентром наймолодшої області держави. Це сталося 1954-го. У 80-ті роки Черкаси увійшли вже повноправним містом хіміків, де на першому місці промисловість, а на другому – забезпечення житлом трударів. Тоді ж затвердили новий генплан і нову концепцію розвитку. Якими Черкасам бути вже у 21 столітті, вирішували довгих 3 роки. Саме стільки Дніпромісто розробляло черговий генплан. Нові стратегії розвитку вже дали добро депутати міськради. За нею у найближчі 12 років місто хіміків має стати містом комфорту.
Починаючи від двору, від калітки, від житла, від простору, від балкону і закінчуючи загальною територією міста, воно повинно бути націлено і забезпечено на задоволення потреб саме людини, а не конкретної компанії, а не конкретної галузі, а не конкретної політичної сили. Тобто це все наша задача, і цим шляхом ми зараз свою діяльність цьому і підпорядкуємо, щоб це все було на інтереси людини направлено.
У Черкасах майбутнього має поменшати промислових зон, бо потреби як такої більше немає. А щоб містянам усе-таки було де працювати, південний схід Черкас владці хочуть віддати під логістичні центри. А ось щоб відродити курортну славу Черкас, переконаний краєзнавець Сергій Ганицький, потрібно надійно оберігати те, що дісталося місту у спадок від минулого.
Навіть на сьогодні продовжується, скажімо так, політика винищення об'єктів, які можуть представляти і показувати місто Обличчя міста якраз кінця 19-го, початку 20-го століття. Тобто перетворення цих архітектурних будинків з добудовами на якусь квазімоду.
Для ознайомлення із історичними або ж просто цікавими місцями Черкас місцеві турфірми та туроператори вже розробили кілька туристичних маршрутів.
Ми проводимо цікаві екскурсії по місту, як пішохідні, так і автобусні. Ми вважаємо, якщо разом працювати над розвитком туризму в місті Черкаси, тобто готелі, ресторани, туристичні фірми будуть разом якось робити туристичний продукт, тоді це буде цікаво і буде приваблювати туристів іменно в наше місто.
Експерти наголошують, лише правильні орієнтири та комплексний підхід до розвитку Черкас дадуть бажаний результат.
Варто рухатись різними шляхами, в тому числі і промисловістю, і сферою надання послуг, і так далі. І так далі. Річ у тім, що будь-яке місто, яке орієнтоване на щось одне, воно дуже вразливе до якихось негараздів.
Містяни ж кажуть, думати про майбутнє то добре, та краще б владці спершу подбали про комфортне теперішнє.
Хотілося б, щоб Черкаси були і туристичним містом, і містом розваг.
Красивым и позитивным.
Культуру, я так думаю, щоб красиві Черкаси були чисті.
Дуже хотілося б, щоб в цьому городі був хороший стадіон футбольний, щоб можна було приймати там, наприклад, ігри національного уровня.
Мені кажеться, будівництво. Щоб було де людям жити, це перше питання, яке є в Черкасах.
Ну, на мою думку, у нас є таке багатство, як природній ландшафт, Дніпро. І в цьому напрямку, як на мене, треба працювати, щоб створити тут дуже комфортні і привабливі умови для людей, які можуть приїхати в місто Черкаси.
Щоб дороги були не тільки по бульвару Шевченка, а там, щоб Ільїна, щоб там не на БТРі проїжджати, а проїжджати на нормальних автомобілях легкових.
Зробити яскравіше Черкаси, тому що дуже місто тускле, як на мене. Я не знаю, якісь місця відпочинку на вулицях зробити для молоді, щоб не сиділи в барах, а відпочивали на вулицях міста.
Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, Володимир Мельник, Віктор Надточій. Спеціально для ВІККА Новин.